Батьків не обирають. Звичайно, ми пам'ятаємо велику добу Іоанна Павла Другого, і це був справжній духівник. А цей папа швидше демонструє себе як політик, тому що коли він звертався до російської молоді, то він міг поводитись саме як духівник, як віроповчальник і наводити взірці і моделі поведінки саме релігійні, тобто християнські. Натомість, як взірці поведінки, він продемонстрував таких персон, які є катами, скажімо, українського народу, які є представниками саме імперських загарбницьких амбіцій Кремля. Попри всі наші такі обережні висловлення в бік Папи Римського, що ми не маємо права йому чомусь дорікати, я хочу все-таки нагадати, що частину вини за те, що сьогодні трапилося, в тому числі має понести і кожен, хто підтримував, в тому числі і словами, і позицію саме імперські ці зазіхання Російської імперії, і позицію саме цю шовіністичну.